Всім привіт! Знімаю чергове відео зі свого об'єкту. На сьогоднішній день в мене монтаж маяків і підготовка стяжки під то, щоб укласти, зробити чистову стяжку. Я хочу вам розповісти, як це я роблю за допомогою лазерного рівня, штанги і такого собі, от в мене такий рівень. Я його використовую як шаблон за допомогою скотча і міток. Вирахувавши найвищу точку тут, а це у нас поріг, я в будь-якому випадку не можу піднятися вище порогу. От тут у нас найвища точка. От маяк у нас лежить на стяжці чорновій, і, до речі, цей маяк 6 мм. Всі решта це сантиметрові. Для чого я так зробив? Бачите, яка тут відстань від маяка до краю порогу. І якщо ляже плитка, ця відстань буквально буде пару міліметрів. Я не хотів, щоб плитка підіймалася в рівень з порогом. Вона має бути все ж таки трошки нижче. Виставивши по рівню цей маяк, я потім виставляю лазерний рівень довільно, плюс-мінус. Але я вже знаю відстань таку, щоб оцей мій шаблон, ну, щоб лазерний рівень не був занадто високо чи занадто низько по цьому шаблону. І отак далі, виставляючи, покажу, як я роблю, виставивши мітку, я виставляю просто ляпухи на стяжку кидаю і потім втоплюю таким чином, притаплюючи цей маяк до потрібної мені мітки. Ці мітки я переніс як сюди на стіну, от бачите, і від неї я відштовхувався в ванну кімнату, от там також на стіні є, і тут. І контролюючи оцим шаблоном, все, я виставляю маяки, бачите, все на лінії, все по шаблону. Я, звичайно, розумію, що це не є ідеальна точна практика виставлення маяків, що тут все ж таки мікрострибки будуть, але це потім все нівелюється проходом стяжки по стяжці правілом, тобто зчухування зайвого. І тепер я знаю, що в мене всі маяки виставлені в одному рівні.
І плитка так само ляже в одному рівні. Як ви бачите, стяжка тут доволі крива чорнова. Якщо там 0, маяк лежить на стяжці, то тут вже, бачите, яка ситуація. Десь 2 см, 2,5, в тому куті 3 см. Тому в середньому у нас стяжка буде 1,7 см. Ну, не менше 1,5. Бачите, 3-метрове правило я спеціально поклав на 3 маяка. Зараз перевіримо, чи є рівень. І у нас чіткий рівень. Так що в цьому я задоволений. Плитка буде лягати дуже добре. З приводу матеріалів, які я використовую. От у нас ці матеріали, це зовсім не реклама. Це те, що взяли на об'єкт. Стяжка буде Крейсер S40. Ґрунтовку використовую Knauf Tiefengrund. І використовував ще такий ґрунт. Це навіть не ґрунт, а спеціальний силікатний розчин. Стяжка тут була дуже рихла, постійно сипався пісок, вона не міцна. Тому взяв цей ґрунт, точніше не я взяв, а забудовник. Йому порадили в епіцентрі. Я ним вчора обробив цю стяжку. Тут пішло 8 каністр по 5,5, по 5 літрів, 5,5 кг. Прогрунтував на два рази і думав, що прийшов сьогодні, думав, наскільки вона стала міцною. Міцною вона практично не стала. Тобто мені довелося ще брати звичайну ґрунтовку і ґрунтувати цю стяжку. Хоча тут пишеться, що поглинання води вона зменшує в 5-10 разів, це неправда. Так що подумайте, якщо у вас виникне така проблема, чи варто брати продукцію цього виробника. Бо цей розчин набагато дешевше за той, що радив я. Тому я в цьому питанні умиваю руки. Тепер мене чекає заливка стяжки. Поки вона буде сохнути, я буду працювати на попередньому об'єкті, робити терасу. Я там зробив стяжку буквально вчора-позавчора, і вона хоча б має висохнути з тиждень. Тому всім дякую за увагу. Кому сподобалося, кладемо пальці вгору, підписуємось на канал. Всім до побачення.